Наступні два роки в Кремлі не залишиться майже жодного старпьора, депутата, чиновника. Їх знесуть, і там буде молодь, там будуть молоді люди. Не факт, що не такі підараси, як старі, але просто кажу вам по віку. Значить, зараз ведуться перемовини цілодобово там у Кремлі щодо як обійти, як хто кого обійде, хто де залишиться, які списки, які, тобто вони там на нормальному шухері. Ой, пам'ятаєте фільм, коли «Королева бензоколонки», коли всіх посилали наліво? Отут така сама історія. Значить, куди посилаються кошти, які мають бути для обороноздатності? Куди посилається сама оборонка, в який обхід? Оце дуже важливі питання. Весною дуже активно. З весни аж до шостого місяця. Потім буде місяці три перерва, а потім знову буде допомога. Восени Євросоюз нас буде з чимось вітати. Тимчасові поступки з їх сторони. Це для чого санкції робляться. Ставлення звучить наступним чином. А, значить, світові лідери адекватні, вони точно розуміють, що зараз в цьому році, наступні півроку максимум, треба вирішувати питання з договорами, з тим, що треба відрізати і що треба ампутувати. Вони саме так це формулюють, бо вони вважають території, де нема нашого дому, Де тимчасово окуповані території, вони вважають їх, ну, такими, знаєте, заразними вже з гангреною там якогось ступеня. І їх треба відрізати, щоб далі ця хвороба не е, заразила весь організм. Отак вони вважають. Так, все буде виглядати так, як і виглядає. Люди потрібні, люди від влади переховуються, ховаються і попадатися на очі не хочуть, і влада буде вимушена збирати молодих, забирати молодих або агітувати молодих, мотивувати молодих. А, значить, дивіться, заморожений конфлікт на Донбасі, двісті гривень донат, які ви молодці. Дякую. Заморожений конфлікт на Донбасі, е, там ситуація зміниться тільки коли двічі поміняються війська. Що це значить? Це може значити щось про миротворців, які будуть там патрулювати і наглядати за безпековою гарантією. Це може значити, що Рашка е, туди привела іноземців, може ще одних приведе і на тому щось зміниться. Тобто чекаємо двічі заміни там війська. двісті гривень донат. Дякую вам. Які ви молодці. Через півроку для тих, хто давно служить, буде якась поступка, яка називається так. Надалі перед вами є вибір, і ви вирішуєте самі. Що то буде за вибір, я вам точно не скажу, але то, що, ну, він буде, і сама наявність цього вибору вже каже про те, що зміни будуть тільки на краще. Нехай воно так і буде. Так, найближчі чотири місяці вони будуть ще петушатися і казати, що у них все ок, у них все по плану і Київ за три дня, а потім з точки зору економіки щось буде прям якась біда, біда. Ну, тут-тут.